Допомагати легко. На підтримку українських військових у Чернівцях провели концерт. Окрім виступів буковинських виконавців, на гостей свята чекали майстер-класи з бісероплетіння, плетіння маскувальної сітки, розписування прапора і благодійна лотерея. За двадцять гривень, а саме стільки коштував квиток, кожен її учасник мав шанс виграти вечерю на двох в одному з чотирнадцяти чернівецьких ресторанів і один з десяти квитків у кінотеатр. Таким чином, організатори концерту «Благодійний фонд зцілення нації» заохочували чернівчан не залишатися осторонь чужої біди.
Наша організація, вона спрямована взагалі на допомогу людям будь-які, які потребують. Ми допомагаємо також дітки, проводимо заходи в будинках-інтернатах, на які свята їздимо. І також основний зараз наш напрямок – це допомога АТО, тому що там чиїсь діти, чиїсь сини, батьки, сусіди, яких ми не можемо залишатись осторонь даної ситуації. Ми захищаємо наших хлопців і робимо умови для того, щоб їм там легше було, щоб вони пам'ятали, що ми віримо і тільки разом ми переможемо.
Загалом на концерті зібрали понад двадцять вісім тисяч гривень, а один із магазинів-партнерів надав амуніції та одягу для військових на суму сімнадцять з половиною тисяч гривень. Найближчим часом організатори передадуть усе на схід українським захисникам.